Сьогодні двадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, четвер, сьома година дві хвилини. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад моїм діткам, а корумпованим бидло-злочинцям, бидло-злочинцям, повторюся, котрі знахабніли і збагачуються зараз під час війни за рахунок інших, показують той хто, бо це дуже важливо. І від цього залежить, в якій країні ми будемо жити в майбутньому. В країні брехунів, крадіїв, збочинців, мародерів, шантажистів, провокаторів, чи в країні чесних і порядних людей, які заслуговують на кращу долю, ніж їм пропонують ці хитрожопі, хитрозроблені покидьки, які вважають, що вони купили всіх в цій країні. Але вони дуже сильно помиляються. п'ятдесят шість.
А помиляються вони із-за того, що завжди в своєму житті, із-за того, що мають погані звички і живуть не своїм розумом. Тобто слухають тих, хто їм щось підказує. Але підказують їм злочинці, провокатори і поганці, які зараз захопили статки в нашій країні, захопили владу і руйнують нашу країну зсередини.